Моя Вкраїна. Україна моя ненька, ти ж така я молоденька, в тебе є і сила й доля, тільки десь немає волі. Ех, цікаво, де сховалась і воля, і свобода. Ми ж і діти, як ті віти козацького роду. Бо ж дерева із джерела воду ще черпає, і життя на Україні й досі проливає. Гей, хлопаче, годі спати, боки відлежати. Україну твою ж неньку треба рятувати. Треба стати за Вкраїну хлопцю молодому, щоб у волю і свободу вернути додому. Я вирішила вам передати цей планшет, тому що я вважаю, що він вам більше потрібний. Я на, на ньому майже не вчилася. Я думала, що я його буду використовувати як для навчання, але, на жаль, мене трошки не виходило так навчатися. Тому я вирішила, що він вам більше потрібний, і подумала, що би не передати. Зараз такий важкий час, і деяким розвідникам потрібно зараз це і в цей момент. Повертайтесь живими.